Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу розібрати мультсеріал для дорослих з 90-х, який має назву Spice City, що вийшов у 1997 році. Спочатку трохи про режисера даного мультсеріалу. Відповідальним за створення цього мультсеріалу є Ральф Бакші. На жаль, сучасних його робіт немає, майстру вже практично 87 років. І нових мультсеріалів, фільмів чи мультиплікаційних стрічок він на даний момент не створював. Однак до початку 2000-х він випустив багато цікавих проєктів, одним із яких є Spice City, де Бакші виступав головним режисером. Крім цього, Ральф Бакші працював над такими проектами, як мультфільм «Володар перснів» 1978 року, потім над таким фільмом, як «Крутий світ» або «Паралельний світ», гібрид мультиплікації та кіно, анімаційним проектом «Вогонь і лід», кінофільмом «Перегони Гарматне ядро 2», де він також був головним режисером. Роботи Бакші цікаві тим, що всі його мультфільми та анімаційні проекти розраховані на дорослу аудиторію. Це зовсім не дитячі історії, і зрозуміти їх у юному віці буває складно. Як приклад, коли мені було близько 10 років, я дивився «Паралельний світ», хоча він був веселим і легким для сприйняття, повністю зрозуміти його в 10-річному віці я так і не зміг. Але зараз ми зосередимося на анімаційному мультсеріалі Spice City. Про нього сьогодні мало хто пам'ятає, адже вийшов лише один сезон. На той момент компанії HBO терміново потрібно було створити мультсеріал для дорослих, ось тільки анімація вже не сприймалася виключно як дитячий жанр. Disney та DreamWorks зайняли нішу сімейної мультиплікації, тоді як інші компанії вже створювали мультфільми для дорослих. І саме режисер Ральф Бакші спеціалізувався на дорослій анімації. HBO, бажаючи випередити конкурентів, через кілька місяців мав вийти також дорослий мультсеріал «Південний парк», запропонував Бакші роботу над проєктом з дорослим рейтингом. Однак мультсеріал вийшов неоднозначним. Кожна серія майже не пов'язана з іншою, що пояснюється набором Бакші різних, часто експериментальних сценаристів і продюсерів для кожної окремої серії. Це зробило Spice City дуже неординарним, кожен епізод сильно відрізняється від іншого. Докладніше про створення розповім наприкінці відео. До речі, створення даного мультсеріалу теж має цікаву історію. А зараз почну критичний переказ першого сезону Spice City, який вийшов в 1997 році, з його першої серії. Ну як першого сезону, на даний момент Spice City має всього-навсього один сезон і єдиний. Але перед початком критичного переказу я хочу, щоб ви поставили цьому відео великий жирний лайк, підписалися на мій канал і по можливості написали в коментарях, чи варто було створювати дане відео. Ну і звісно, що всі ці дії допоможуть в просуванні мого відео на ютубі. А тепер ми почнемо критичний переказ Spice City з першої серії. Сюжет розгортається у віртуальному світі. Серія починається з картини кіберпанкового майбутнього. Товстий чоловік виходить із бару, де сидить сексуальна чорноволоса красуня на ім'я Рейвен. Від її особи ми будемо і отримувати різноманітні історії даного міста. Також вона примітила чоловіка, який заходить у кімнату з незвичними кіберпанковими аналогами VR-окулярів для входу в інтернет. Рейвен сідає в подібне крісло майбутнього, надягає VR-шолом і також підключається до віртуального світу, в якому перебуває чоловік. Потім нас відразу переносять до двох аватарів: жінки гейші та накачаного лисого чоловіка. Вони мило спілкуються, між ними виникають теплі романтичні почуття. Пара знаходить окремий сервер для приватної розмови. Раптом гейша чує стук у двері своєї реальної кімнати. Їй доводиться від'єднатися від мережі, щоб впустити відвідувача. Цей чоловік — впливовий бізнесмен, її реальний коханець. Він дорікає їй за надмірне перебування в віртуальному світі. Жінка відчуває себе поруч з цим чоловіком, як пташка в золотій клітці. Він узяв її з модельного агентства, оплатив дорогі пластикові операції, зняв розкішні апартаменти. Все, що він вимагає натомість, повної покори та супроводу на світських заходах. Його характер жахливий, він вважає себе повноправним власником жінки. Однак прекрасній блондинці набридло бути лялькою для його розваг, тому вона тікає від реальності у віртуальний світ, де почувається справжньою та вільною. Вигнавши бізнесмена з кімнати, вона повертається до мережі, але не знаходить свого лисого друга. Його аватар зник. У реальності цей качок виявляється величезним самотнім чоловіком, який також проводить більшість часу у віртуальному світі, заробляючи там гроші, напевно, як хакер, а решту часу спить та їсть. До нього приїжджає той самий бізнесмен із проханням знайти та видалити аватар своєї колишньої дівчини. Він пояснює, що це реальна жінка вже померла, а цифровий образ нагадує про біль. Товстун погоджується за велику винагороду. Разом вони входять у віртуальний світ, блондинка помічає свого колишнього коханця у вигляді аватара акули, та лисого качка миттєво змінює свій вигляд на менш привабливий, жахливий аватар моряка Папая. Качок та акула починають пошук Перший розпитує бармена, другий сканує простір. Акула все ж впізнає блондинку в образі папая. У цей момент качок, який розмовляв з барменом, також впізнає гейшу і розуміє, що це його замовник хоче знищити саме її аватар. Він швидко відключається від системи, даючи дівчині шанс втекти. Повертаючись до реальності, Товстун відмовляється від роботи, пояснюючи це небажанням знищувати образ, що йому сподобався. Розлючений бізнесмен їде, щоб самотужки впоратися з аватаром. Тим часом Товстун знову підключається до мережі і отримує повідомлення від гейші з координатами серверу. Він миттєво переноситься до зазначеного місця. Між ними відбувається розмова про можливість повного перенесення свідомості у віртуальний світ шляхом оцифрування розуму. Качок попереджає, що це дуже небезпечна процедура, яка може привести до загибелі або мати важкі наслідки для нервової системи. Однак блондинка твердо вирішила покинути реальний світ. Але тут аватар гейші починає глючити, розум жінки не витримує через надмірне перебування у віртуальному світі. У неї виникають серйозні проблеми зі здоров'ям. Качок намагається вмовити її зняти VR-окуляри, щоб дати її тілу відпочити. Але вона не хоче цього робити і прагне якнайшвидше перенестися у віртуальний світ. Тим часом їх знаходить хлопець блондинки в аватарі акули і атакує гейшу та качка. Акула замикає качка у клітці, а гейшу поміщає в апарат, який архівує її аватар, пакуючи в коробку і відправляє на видалення як непотрібний файл. Проте аватар качка руйнує клітку, і між ним та акулою починається смертельний поєдинок, що визначить долю гейші. Віртуальна акула намагається перемогти віртуального накачаного лисого чоловіка і перемагає, адже її аватар значно сильніший. Схоже, що бізнесмен чимало задонатив на прокачування свого персонажа. Хоча аватар чоловіка завдає акулі кілька ударів, вона наносить йому безліч критичних пошкоджень. Чим більше шкоди отримує аватар, тим сильніше страждає реальне тіло. Та все ж аватару лисого чоловіка вдається зібрати останні сили і завдати акулі кілька фатальних ударів, змусивши її відступити. Він одразу знаходить аватар гейші і рятує її від видалення. Коли здається, що історія завершується хеппі-ендом, аватар акули повертається, завдає качку удару і скидає гейшу разом із ним у кошик, де їхні аватари мають бути видалені. Проте у цей момент здоровому товстуну вдається перенести свою свідомість у віртуальний світ разом зі свідомістю блондинки. Він швидко витягує їх з кошика на інший сервер, уникаючи повного стирання. Тепер вони з коханою назавжди залишилися у віртуальному світі, де на них чекає щасливе майбутнє. Можливо, чекає на них щасливе майбутнє. А їхні реальні тіла в реальному світі перестають функціонувати. Бізнесмен заходить до кімнати блондинки і знаходить її тіло. Він сподівається, що вона ще жива, а мозок перебуває у напівмертвому стані, тобто вона стала овочем. Та щойно він торкається її плеча, тіло розсипається на попіл. Чоловік розуміє, що більше не зможе скористатися її тілом, і на цьому перша серія завершується. Що ж, якщо коротко, то у мене до серії дуже багато питань. Перше, Якого фіга VR-окуляри б'ють людину електричним струмом? Хто творець цих VR-окулярів? Психопат, який хоче смерті людей, які носять ці VR-окуляри? Друге, чому VR-окулярів немає захисту від надмірного перебування людини у віртуальному світі? Чому вони автоматично не вимикаються, коли проходить певний час, там більше стількох, то більше якоїсь кількості годин, щоб захистити користувача, VR-окуляри просто вимикаються? Навіть зараз користувачам, коли вони забагато сидять в інтернеті, а саме гортають сторінки YouTube Shorts, то в них вискакує повідомлення, що ви забагато часу проводите за переглядами коротких відео, вам потрібно відпочити, і більше короткі відео не відкриваються. Тепер давайте перейдемо до другої серії даного мультсеріалу Spice City. Друга серія починається з барабанщика Мано, брата сексуальної чорноволосої красуні Рейвен. Мано талановитий і геніальний барабанщик у клубі Кабаре, де збираються еліти міста і танцюють найпривабливіші дівчата. Він знаходить красуню для розваги, але вона дівчина великого Віні, мафіозного боса і глави багатьох компаній і цього клуба. Оскільки Мано працює на Віні і приносить йому великі гроші, йому дозволено більше, ніж іншим в оточенні боса. Після виступу Мано знаходить руду красуню, пропонує їй приємне побачення, і вона представляється як Рижик. Вони домовляються зустрітися пізніше, але щойно вона йде, до Мано вриваються посіпаки великого Вінні й нагадують йому про борги. Посіпаки запихнули барабанщика в багажник авто і відвезли того на таємний склад. Там посіпаки натякають, що він мусить відпрацювати борг, інакше йому відрубають золоті руки. Мано погоджується, але вважає, що вони блефують, і провокує їх, ображаючи одного з посіпак. Той не витримує і відсікає йому руки. Мано кричить від болю, але відрубані руки оживають і нападають на посіпак, ліквідувавши двох. Останній кремезний посіпака, що відсік руки, тікає на авто, а руки переслідують його, обурені завданою шкодою. Йому вдається скинути руки в смітник, і коли ті вибираються, чувака і слід пропав. Що ж, ну тут прям якась жорстка клініка, я вам скажу. Чувак мчить до великого Віні, розповідає про все, але бос, розлючений невдачею, дає йому останній шанс знайти руки, інакше йому каюк настане. Поки посіпака марно шукає руки, ті живуть своїм життям, гуляють містом, грають у музичних магазинах і клубах, знищуючи поганих музикантів, які їм не до вподоби. Для них музика має бути ідеальною, а конкуренти ліквідованими. Щоб знайти ці руки вбивці, посіпака звертається до шаманки Вуду. Вона зізнається, що наклала закляття на руки Мано в дитинстві, зробивши їх золотими, щоб він став найкращим барабанщиком міста.
Шаманка бачить посіпаку наскрізь. Він колись мріяв грати на скрипці, але не мав таланту і заздрив Мано. І шаманка Вуду затягує здоровання в свої гарячі обійми. І вони починають грати в дорослі ігри за Камасутрою для звірів. Виснаживши кремезного чоловіка до краю, шаманка помічає, що штучний інтелект уже знайшов координати, де зараз можуть перебувати руки. А вони зараз перебувають на ковбасному заводі. Там вони дають уроки музики екскортниці, яка вражена вмінням рук, але вимагає плати за свої послуги. Без грошей руки тікають, а вона ганяється за ними по цеху. Руки потрапляють на конвеєр. Шаманка з посіпакою прибувають і бачать, як одна рука падає в шестерні, перетворюючись на фарш, а іншу рятує посіпака від екскортниці. Потім рука виривається від посіпаки та тікає до кислотного заводу, де сумує за парою і хоче стрибнути в кислотне озеро. Але посіпака її рятує і повертає Мано. Перед концертом, на який Вінні запросив еліту міста, приносять лише одну руку. Він лютує, але Мано і шаманка переконують, що він зіграє з однією рукою, а руку пришити можна швидко. Так і стається. Мано грає сумний концерт, що зворушує всіх, і публіці це подобається. Але тут кремезного чоловіка починає глючити. Він бачить, як рука барабанщика сумує без своєї пари, і це доводить його до шизи. Охоплений шизою, він відрубує єдину руку барабанщика і забирає її з собою. У наступній сцені кремезний чоловік щасливо їде з рукою через пустелю. Тепер вони разом вирушають у щасливе майбутнє. На цьому завершується друга серія. Що ж, моє коротке бачення другої серії — це шиза. Руки, які бігають самі по собі. І це тільки початок шизи. Але про це я вже розповім в кінці відео. Переходимо до третьої серії серіалу Spice City, яка значно цікавіша. І третя серія розповідає про приватного детектива, який розслідує зникнення дівчини на замовлення багатого старого дідугана. Серія починається з того, як андроїд везе детектива до свого господаря. Прибувши до хмарочоса дідугана, андроїд проводить його до головної кімнати, де старий одразу дає завдання знайти втрачену доньку. Ця дівчина не справжня донька, а штучно створена людина з ДНК дідугана, вирощена з пробірки. Через необачність вона потрапила до рук торговців людськими генами, а точніше до організації, яка клонує людей і продає ідеальні клони для різних робіт. Дідуган не знає, де вона, тож наймає детектива для її пошуку. Детектив одразу береться до справи і спочатку навідується до друга, який працює в підземному місті. Там на нього чатують неприємні типи, що хочуть його пограбувати, але він дістає лазерний пістолет і відлякує їх. У нього коротка розмова з усіма, хто намагається створити проблеми. Він просто стріляє. Ось така коротка розмова в чувака. Просто дістає пістолет і починає стріляти, якщо йому щось не подобається. Я б сказав би, супердипломатія.
Далі детектив розмовляє зі своїм другом, торговцем людськими органами на чорному ринку, адже в цій кіберпанковій реальності це дуже прибутковий бізнес. Він розповідає, що шукає певну жінку, і друг, відчуваючи вигоду, торгується за 15% від заробітку за цю справу. За ці 15% він погоджується допомогти. Друг знаходить сліди ДНК дівчини і підказує, що вона перебуває в найбільшій корпорації, яка торгує органами та клонами. Він навіть посилає з детективом свого найкращого посіпаку Гаррі, щоб той допоміг проникнути в будівлю корпорації й забрати дівчину. Гаррі проводить детектива через підземне місце, де вони стикаються з мутантами, жителями підземелля, які мутували через відходи, що скидає місто в каналізацію. Ці мутанти розумні й не одразу нападають, а пропонують обмін речі за безпечний прохід. Але детектив, будучи запальним і не бажаючи віддавати своє майно, кидає пачку цигарок, щоб відволікти їх, а потім відкриває вогонь. Йому з Гаррі вдається втекти від мутантів і дістатися до ліфта, що веде до вежі корпорації. У вежі вони бачать безліч колб із клонами дівчини. Пройшовши повз них, детектив із Гаррі доходять до центрального приміщення, де справжня дівчина підключена до сотень проводів, що сканують її тіло та ДНК. Гаррі, спеціаліст із електротехніки, намагається від'єднати її, але це довгий процес і спрацьовує сигнал тривоги. Охоронці, роботи мчать до кімнати, і детектив розуміє, що не впорається з такою кількістю кіборгів. Коли ситуація стає критичною, а кіборги вриваються в приміщення, він стріляє в Гаррі, щоб не залишалися свідки, які могли б його видати. Не встигнувши врятувати справжню дівчину, детектив хапає одного з клонів, що випав із пошкодженої колби, і тікає. Він викликає андроїда, який служить дідугану, і той підлітає до будівлі. Детектив із клоном вистрибують із вікна, як у фільмі «П'ятий елемент», тікаючи від кіборгів, і приземляється на заднє сидіння автомобіля, уникаючи погоні. Андроїд, вправний водій, легко відривається від переслідувачів і привозить їх до дідугана. Там детектив передає клона старому і вигадує історію, ніби знайшов її в каналізації, де вона втратила пам'ять і була в полоні мутантів. Дідуган вірить, адже клон точна копія його доньки, і йому важливо, щоб вона була просто поруч біля нього. Він платить детективу за роботу, і наприкінці серії детектива мучать докори сумління. Він зрадив друга, не врятував справжню дівчину і пожертвував Гаррі задля власної вигоди. Через те він тимчасово припиняє брати замовлення і бере відпустку на невизначений термін. Тим часом у будівлі корпорації справжня дівчина плаче, бо її так і не врятували. На цьому завершується третя серія Spice City. Справді, вона набагато цікавіша за попередні дві. Це просто на мою думку. Ця серія була цікавішою. І тепер ми переходимо до четвертої серії Spice City. Четверта серія починається зі складу, куди приходить Марго, елегантна жінка в діловому костюмі з великою сумою грошей у сумці. Вона зустрічає там лису торговку органами з шикарною зачіскою, великими грудьми і пишним пірсингом. Між ними спалахує пристрасть. Героїні цілуються і занурюються в обійми, укладаючи вигідну угоду, підсоложену гарячим кексом. Проте Марго скаржиться на низьку якість товару. Лиса ображається на претензії, адже раніше її все влаштовувало. Але знову здається під натиском Марго, і вони знову обмінюються гарячими поцілунками. За всім спостерігають поліцейські, які давно полюють на лису контрабандистку. Виявляється, Марго одна з поліцейських, і саме вона зрадила свою коханку, щойно та стала непотрібною. Коли кремезний офіцер дає сигнал, спецназ вривається до складу і арештовує злочинницю. Та шокована зрадою, вона думала, що Марго її прикриє, але цього не сталося. На суді сліпий старий суддя Фаргісон засуджує торговку до довічного ув'язнення у космічній тюрмі всередині метеорита. Перед відправкою Марго і Лиса в останній раз розмовляють у шлюзі. Лиса обіцяє помститися, якщо Марго опиниться у тому ж місті, де вона буде. Лису відправляють на кораблі в міжзоряну в'язницю. Після цього Марго починає нове завдання – шпигунську місію проти судді Фаргюсона. Її напарник Ерні розуміє, що об'єкт саме старий суддя, який раніше виконував усі побажання Марго. Марго планує зібрати компромат у вигляді записів інтимних рольових ігор, де суддя постає в жіночих стрінгах. Цей компромат має намір доказати, що суддя Фаргюсон більше не є компетентним і не може виконувати свої обов'язки судді. Ерні погрожує Марго пістолетом, але, розуміючи, що він не натисне на курок, залишає її, відмовившись допомагати. Марго таємно записує сцену, а коли Ерні дізнається про це, він забирає флешку. Шеф забороняє використовувати докази, адже у Марго надто сильні покровителі. Не знаючи, як діяти, Ерні забирає запис додому. Водночас Марго вривається до квартири Ерні, зв'язує його дружину та допитує про місце схованки флешки. Ерні отримує тривожне повідомлення і мчить додому. У сутичці Марго вбиває його дружину. Це стає фатальною помилкою для навіженої жінки. Ерні передає відеозаписи з камери спостереження до суду і компромат, де Марго спостерігала за суддею, і навіжена жінка постає перед лавою підсудних. Суддя Фаргюсон виносить їй смертельний вирок у вигляді розбору на донорські органи.
Марго відправляють до космічної тюрми на Альфа Центаврі, де вона несподівано зустрічає свою колишню подругу, лису контрабандистку. Перед стратою збувається задум Ерні посадити їх разом і спровокувати конфлікт. Марго розбирають на донорські органи, наприклад, Фаргісону дістаються її блакитні очі, і він відновлює свій зір. Серія завершиться трагічно, але повчальною історією про зраду, кохання і витончену справедливість. Чимось нагадує мені фільм «Місто гріхів». Тепер переходимо до п'ятої серії Spice City, головна тема якої віртуальні розваги для дорослих або віртуальний секс. Головна героїня – новачок у поліції з чорним волоссям та привабливою зовнішністю. Вона служить під керівництвом двох детективів, які кришують бізнес повій. У місті відкривається Аркана, віртуальне кафе, де клієнти насолоджуються тілесними задоволеннями через VR-шоломи. Через це справжні повії терплять брак клієнтів. Також на одну з повій наїжджають детективи, вимагаючи гроші за кришування, і вона не може їм заплатити, адже зараз у неї немає фінансів. Крім віртуального кафе, є ще одна проблема. В місті починають зникати повії. Корумповані детективи не поспішають із розслідуванням цієї справи. Але чорноволоса поліцейська, прагнучи кар'єрного піднесення, розслідує цю справу, слідуючи за нечистими на руку детективами. Адже підозрює, що вони можуть щось знати. Вона знімає їх на камеру, як ті шантажують повію, і передає докази комісару. Але детективи перехоплюють ці докази і її звільняють. Вона влаштовується таксисткою, але не припиняє пошуки по справі зниклих повій. І поруч із Арканою викрадають ще одну повію. Це все робить божевільний вчений отаку, який перетворює їх на ідеальні машини для вбивства, так званих біокіборгів. І так він перетворив жінку на біокіборга, і вона виконує замовлення отаку і усуває двох бізнесменів, що заробляють на Аркані. Чорноволоса таксистка перетинається з біокіборгом в таксі, що сідає поруч з чоловіком в окулярах. Вона нейтралізує його електрошокером, потім кіборг тікає та прямує до головного офісу Аркани. У головному офісі біокіборг усуває останнього бізнесмена, але на місце прибуває поліція і помічає чорноволосу жінку. Через наклеп детективів її оголошують у розшук за два вбивства, і вона змушена тікати на своєму таксі. Геніальне рішення – тікати на своєму таксі, яке вже в розшуку. Але чорноволоса жінка якимось дивним чином, напевно, жіночою логікою і удачею змогла знайти біокіборга і слідкує за нею до схованки отаку. Там вона знімає на камеру, як учений викачує дані з кіборга і створює віртуальні копії свідомості жертв Оцифровуючи свідомість реальних людей. Коли Отаку залишає приміщення, вона намагається скопіювати дані, але кіборг прокидається і атакує її. У динамічній сцені з дуже еротичним підтекстом біокіборг Повія найеротичнішим методом зупиняє жінку, даруючи їй незабутні відчуття від такого неймовірного розслідування. Але все ж чорноволосій вдається уникнути електрошоку, перенаправивши його на антенну, що викликає замикання. Завдяки цьому повія приходить до тями. Брюнетка якнайшвидше хоче доправити компромат комісару, але корумповані детективи затримують її. Повія, врятована красунею брюнеткою, приходить на допомогу і вирубає їх електрошокером, після чого героїня передає докази керівнику поліції. В кінці серії Отаку повертається до своєї лабораторії, але там він зустрічає вже розлючених жінок-кіборгів, які жорстко карають його за викрадення і всі дії, які він вчинив над ними. Серія завершується тим, що чорноволоса поліцейська знову отримує погони, а повія стає детективом, і тепер вони разом борються зі злочинністю. А шоста серія Spice City являється фінальною в сезоні та присвячена фармацевтичним корпораціям, лікам і вірусам. Головна героїня Рейвен дізнається, що вона штучно створена біологічна зброя проти мутантів. Мутанти мають різні аномалії й переховуються серед людей. Коли один із друзів Рейвен, мутант, заражається вірусом, корпорація рішуче знищує його і починає акцію проти інших. Рейвен із подругою втікають, а таємничий чоловік, який вважається її опікуном, видаляє вірус з Рейвен, рятуючи її життя. У кульмінації будівля корпорації вибухає внаслідок сутички, в якій герой пожертвував собою. Рейвен залишається з важкими спогадами про втрату, але отримує шанс почати нове життя. І на цьому завершується моя частина критичного переказу сценарію мультсеріалу Spice City. Тепер я трохи розповім про історію створення даного мультсеріалу та його долю в кінематографі. І хочу додати, що, як на мене, шоста остання фінальна серія була найслабкішою з усіх по сценарному наповненню. Це просто моя суб'єктивна думка. Але даний мультсеріал створив режисер Ральф Бакши, відомий анімацією для дорослих. HBO запросила його, надихнувшись успіхом фільмів «Хто викрав кролика Роджера» від Діснею, який, попри рейтинг 6+, був орієнтований на дорослих і приніс величезний прибуток. Хоч сам режисер Ральф Бакши не працював над цією картиною, але він спеціалізувався на створенні мультфільмів саме для дорослої аудиторії. І якщо вам в голову закрадаються думки, що він створював такі мультфільми, які можна побачити на жовтому ютубі, то мушу вас розчарувати. Він створював гостросюжетні мультфільми, в яких хоч і був еротичний підтекст, але це були мультфільми з цікавим та захоплюючим сеттингом, ненаївним сюжетом, який більше підходив для дорослої аудиторії, ніж для дітей. Тому HBO Запропонувала Бакші створити свій власний анімаційний проєкт, орієнтований на дорослу аудиторію, і щоб він не був схожий на сатиричний перший епізод Південного парку, який тоді вже вийшов на телебаченні. Бакші зібрав незвичну команду сценаристів, людей із вулиці, від екс-ув'язнених до представників ЛГБТ-спільноти. Саме вони надали серіалу унікальний сюжет. HBO продовжили серіал на другий сезон, але вимагали професійних сценаристів. Бакші відмовився, вважаючи, що його команда краще передає реальне життя. Через це контракт розірвали, і Spice City завершився на першому сезоні. Ось така цікава історія в даного мультсеріалу. Сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Підпишіться на мій канал, поставте відео великий жирний лайк за мої старання та зустрінемося в моїх нових відео.